Алло, привіт, школа магії.
Деймон, Кай привіз мене до школи. Допоможи мені.
Єлено, ти в порядку?
Правда? Дідько. Бінго! Оу, привіт.
Гарна футболка.
Ха, дякую. Хтось спалив мою іншу, що приголомшливо. До речі, я починаю розуміти, чому ти подобаєшся.
Деймону.
Ти божевільна. Футболку, звісно, шкода.
Як ти можеш піклуватись про неживий предмет, а не про людей, яких ти вбиваєш?
Це буде схоже на епізод Рікі Лейк, де я зустрічаю віч-на-віч зі своїми демонами і змінююсь на краще.
Ти ніколи не про кого не турбувався?
Гадаю, мені подобався мій брат Джоуі. Ми разом грали доктора Маріо, він завжди вигравав. Насправді, один з моїх улюблених спогадів, коли нарешті його переміг. Звичайно, мій улюблений з них, коли я нарешті його вбив. Не марнуй свою енергію, намагаючись змінити мене. Я навчився у Ріки лише одного. Любити себе – це найважливіше. І я люблю себе.
Якщо це заклинання, яким ти збираєшся мене налякати, це працює. Ау, що ти робиш?
О, нічого. Просто працюю над моїм самоконтролем.
Щоденники вампіра ролі озвучила.
Кай Демиденко Ілля, Єлена Бяльська Валерія, Деймон Малашта Богдан від каналу Pretty liars Ukraine.